Всім привіт! Вітаю вас на каналі Висока Гребля. Сезон картоплі набирає обертів, тому сьогодні роблю невеличкий огляд про копку картоплі мототрактором та картоплекопалкою. І на початку відео зроблю вам таких три спойлера. Перший — це частково покажу прибирання. Далі другий спойлер — це копка картоплі. Ну і третій спойлер — це забирання вже картоплі із городу, з території, де вона була викопана. Тому бажаю вам приємного перегляду, дивіться до кінця, буде така цікава, пізнаваюча інформація для вас. Так, сьогодні будемо працювати таким тракторцем. Давно я вже його не бачив. Спереді такий груз. І зараз для початку треба вчепити грабельки, хоча це є підгортач. Так, отаким чином можна трошки загорнути весь буран з вуденням.
І такі маленькі кубки нагортаються собі, потім разово все в сторону і ділянка буде чистою. Для початку потрібно пробрати ділянку, щоб вона була ідеально чистою. І далі буде легше працювати картоплекопалці. Ну отак, радочок за радочком нагортає такі кубки з бураном і прочищає територію. Йде хороша підготовка до наступного етапу. Ось так працює копалка, картоплекопалка ленточна. Трошки є пилюки, не було давно дощів.
Я надіюсь, я допоміг вам поринути в ту атмосферу копання картоплі. Досить непоганий мототрактор, чудова копалка. Основне, що повинно бути, це чиста територія, і тоді воно все дуже добренько викопується. І також, що є немало важливо, це нормальна бригада, з якою ви без проблем зможете зібрати те все накопане. Ну і звісно, підписуйтеся на канал, коментуйте, ставте лайки, це буде найкраща мотивація для мене. Також при бажанні можете підтримати мене фінансово. В описі під відео будуть реквізити на банку, монобанку, тому долучайтеся, будемо розвивати канал разом. І на кінець відео хочу вам побажати здоров'я, миру, гарних врожаїв. Також не забувайте про своїх родичів, допомагайте їм копати картоплю. Ваша допомога є безцінною. Замість того, щоб вони наймали якихось чужих людей, їдьте до них в гості, проводьте гарно час та викопуйте картоплю. Бувайте здорові, побачимося!